Був у мене начальник. І час від часу він просив собі надрукувати візит, візитки на кольоровому принтері на фотобумазі звичайній. Там: "Саша, печатни мені двадцять-тридцять візиток, бо в мене закінчилося". І ці візитки, вони на фотобумазі, по-перше, були, ну, фотобумага і візитка, ви розумієте, що це таке, ну, це жлобство <laughs> трошки. По-друге, ціна кожної візит, візитки, якщо у мене на листі, на аркуші А чотири було десять візиток, я друкував три листи, наприклад, то ну, це була не вартість одної візитки, яку, яку можна було замовити в поліграфії звичайній. І ось я, ну так, так тривало багато років, я не знаю скільки, може десять років. І нарешті я вирішив надрукувати йому в типографії візитки за наш власний рахунок. Вибачаюсь. Ну, щоб зробити йому приємний подарунок, щоб в нього нарешті були нормальні візитки. Надрукував, а він взяв і помер. Тепер на шредері знищую всі, бо вони вже нікому не потрібні, а просто в смітник викинути я їх не можу. Отак. Отак, отакі справи. Така історія цікава. Дякую вам за все, що було. Вибачайте. Позавчора його похоронили. Я сподіваюся, він десь поруч стоїть і дивиться. Вдячний. Каже: "Саша, дякую тобі. Гарна ти був людина. Хоча ми з тобою останнім часом багато сварилися, ти на мене наїжджав. Але за візитки тобі щиро дякую". Ось що я з ними роблю. Хоча б шредер ще не зламати. Оце і все. По візиткам. Таке відео незвичайне я записав сьогодні. Дякую за перегляд.